Всім привіт! З вами знову я, і в цьому відео ви дізнаєтесь, що насправді приховує за собою цей невеличкий робот. Якщо дивитися по грі, то важко здогадатися, що цей персонаж є одним з найпрописаніших. В його модельці та репліках немає нічого особливого, але це тільки на доступних нам скінах. Якщо ми розглянемо скін вірусний вісім біт, то можемо помітити, що його відсік для копійок заклеєний скотчем, а в його репліках є фраза «Я не помилка, я особистість». Згодом ви дізнаєтесь, чому це так. В серпні дві тисячі двадцятого року у вісім біта з'явилася гра. Щоб її активувати, потрібно було кілька разів натиснути на нього та чекати, поки відлік досягне нуля. Після відліку у нас відкривається ось таке синє вікно. Якщо розібрати це вікно, то тут ми можемо побачити, що є погані чи відсутні файли, хто ексе та хто такий вісім біт ексе. Наступний напис «Правда ховається всередині середньої щільності деревоволокнистої плити». Це пожирає твою душу. Твоя настирлива свідомість заважає тобі зрозуміти, хто ти є насправді. сто відсотків пам'яті відновлено. Попередження, ти зараз увійдеш до ядра пам'яті вісім біта. Бажаєш продовжити програму так або так. Який чудовий вибір. Взагалі, я б могла вам просто розповісти, що це за гра та що в ній треба робити, але ми ж з вами зібралися тут не просто так, тому сьогодні ми в неї навіть пограємо. А якщо ви хочете в неї пограти, архів буде у моєму телеграм-каналі. Так, ми натискаємо Yes, і у нас відкривається просто чудова гра Project Laser. А точніше, якщо ви не знали, то це найперша назва Brawl Stars, і з самого початку він засновувався на космічній тематиці. Я не буду вам дослівно перекладати зараз цей текст, я просто вам тут напишу знизу переклад, тому що, чесно, моя англійська не дуже добра. Загалом, в першому рівні все, що нам потрібно, це... Можна натиснутися, будь ласка. Це стріляти та просто не померти і дійти до порталу. Загалом тут, цім, тут загалом можна навіть цих чудіків облітати, і вони нічого нам не зроблять, тому цей рівень, чесно, в порівнянні з третім він не складний. Але все одно, типу, тут доволі легко померти, тому будьте уважні, якщо ви будете це проходити. Загалом, поки що ми просто летимо і чекаємо там. Ми можемо поки просто стріляти. Я не люблю цю пушку, тому що вона якось стріляє не дуже. Ладно, нормально. Ось, ми можемо просто їх облетіти. Головне нам ще, до речі, ненароком не залетіти в портал, який нам не потрібно. Просто загалом, щоб пройти цей рівень, нам потрібно залетіти в один портал. Але <laughs> не в будь-який, а в спеціальний. І його потрібно перед цим активувати. Я сподіваюся, що ми до нього дійдемо. Тому що якщо ми просто залетимо в якийсь з цих порталів, то нічого не буде. Ми просто гру знову будемо починати. До речі, ви бачите, що тут тільки що був цей е- генерал Рафс.
А, і щоб ви знали, ця гра вийшла до того, як е, релізнули взагалі Рафса в Brawl Stars. Тобто, я вам зараз поясню. Е, Рафс був створений ще буквально, коли створювалась найперша версія Brawl Stars. Тобто є навіть е, ескіз, от я вам тут прикріплю, як він мав виглядати, і він виглядає, ну, так само. Так, почекайте. До речі, у нас непогана справа, тільки почекайте, нам вже портал треба знайти. А я тут оце от... Мені здається, я провалила цей рівень. <laughs> Чесно. А, почекайте, я щось трошки провтикала, і мені здається, ми пролетіли портал, а нам цього не треба було робити. Та? <laughs> Та, блін, ми пролетіли портал, я заговорилася сильно. Ось, ви бачите, що буде, якщо пролетіти портал. Невиконана місія, тому починаємо знову. Добре. <laughs> Так, ну ми так само летимо, просто облітаємо ці метеорити, бо я щось дивлюся, у нас занадто багато ворогів, тобто їх не має бути настільки багато. І я вже зрозуміла, що ми трошки провтикали цей моментик. Так. Ну ми поки що уважно і обережно летимо, у нас ще навіть всі життя є. Чому так багато метеоритів? Давайте буду поки стріляти. А, це буде найкращий варіант. Ну там, начебто, після того, як ми побачимо першого Рафса, то має бути портал той. Ну давайте я буду краще всі портали стріляти, щоб ми реально не пропустили його, як минулого разу. Це, це теж просто така задачка з плюсиком. Так, ось, ось у нас вже перший раз, де ми його облітаємо просто. І зараз нам потрібно знайти той портал. Може, це він? Ні, це не він. Ай-яй. Так. Дивимось. Давайте зірочку схаваю. Ай, господи, чого ще один? <laughs> Я хп втратила. Це він? Та, ось він. Ось ви бачите, ось так він виглядає. А тепер, дивіться, зверніть увагу на цю касету, і ми до неї повернемося після проходження гри. Як бачите, ми падаємо в таку чорну діру. І зараз у нас починається другий рівень. Так, можна пропустити?
Так, я, напевно, вам теж тут переклад напишу, тому що японської я не знаю, на жаль. Загалом, ми можемо побачити, що вісім біт тренується. Запам'ятовуйте все, що я кажу, тому що це такі, як можна сказати, пасхалки, до яких ми повернемося після проходження гри. І взагалі це грає доволі велику роль в сюжеті вісім біта. Як ми можемо побачити, він ніндзя, він тренується і він розмовляє японською. Тобто, загалом це вже нас наштовхує на те, що він, можливо, з Японії. Тобто, добре, ми знаємо національність вісім біта. Тут ми бачимо знову його тренування. А, тут ми бачимо, до речі, цей слимак це, це Кольт, і тут ще буде Роза та Барлі. Я не знаю, можливо, це може нам дати якусь підсказку до того, що, не знаю, у них погані стосунки в грі саме. Типу Brawl Stars, не знаю. Так, тут нам потрібно... Мені дуже подобаються атаки, до речі, саме в цьому рівні, вони такі прикольні. Тобто ми, нам не обов'язково тут вбивати всіх роз, але, типу, щоб нам було просто легше грати, то варто нам обережно тут побути. Я сподіваюся, вам не чутно мою клавіатуру. Якщо чутно, то вибачте. Це взагалі якийсь лох, я не знаю, хто це. Нам просто треба обережно. До речі, в цьому другому рівні є три рівня. Ну, ось ми зараз на першому. Тепер ми вже на другому. У нас вже і локація зміниться. Я не розумію, що це був, були за чорні двері якісь, я не знаю. Ось, ви бачите, вони знову відчинились. І тут, до речі, вже ці кольти, і вони... Це така просто заноза в сраці, чесно, тому що їх треба обходити, і плюс тут ще оці ядерні, ядерні ракети літають. А ще кольтів не можна пропустити як роз, тому що... Ай-яй-яй. Так я сподіваюся, що я не помру на цьому рівні. Отут вже бажано... Ой, всіх бити. Він мене бісить, можна його, будь ласка, прибрати? Так, ми переходимо на третій рівень. І тут, до речі, теж ми тут теж такі приколи, як і на минулому рівні, що е, ми не можемо просто, типу, е, просто пройти до кінця. Тут теж треба дещо зробити, я вам покажу це. Тому що ми просто не пройдемо, нам скажуть, проходьте знову. Ой, боже. Щось тут занадто багато цих штук різних літає, воно мене трошки напрягає. Ай-яй-яй. Давайте обережно ми всіх тут поб'ємо.
Ай-яй-яй. У нас ще менше <laughs> половини хп залишилось. Але ми начебто тримаємося. Так. Обережненько. Іначе все, та? Ні. Тут ще роза є. І тут. А тепер, дивіться, він починає стрибати, і нам потрібно стрибнути в туман. А тут ми бачимо підвищення радіації. Тобто це нам такий як маленький доказ того, що насправді зелений туман, який ми бачимо в Brawl Stars, радіаційний. Тут відбуваються дуже незрозумілі речі, але виглядає прикольно, типу, воно ж в мене наче на прев'ю ще стоїть. Ну, я не знаю, можливо, я його зміню. Так. У нас залиш... І це ми вже, до речі, переходимо до третього рівня. Е, він найменш мій улюблений. Я проходила цю гру один раз, бо просто я вам зараз поясню. Я вже записувала це відео, і в мене просто <laughs> воно скинулося. Я пам'ятаю, я, оці, я третій рівень проходила, напевно, годину, може більше. Все, Star, Star Kate Breakdown. Start Game. Ага, ми бачимо злого була. До речі, я вам казала про а, вірусного вісім біта на початку відео. Можливо, це було, до речі, причиною заклеєного... Ой, почекайте, я забула, що треба робити. Заклеєного отвіру монет. Тобто, і ще, можливо, це наш, нас наштовхує на те, що вісім біт та Бул вороги. Але це так, це чисто такі теорії, ви можете теж свої теорії написати в коментарях. Я сподіваюся, що я пройду цей рівень швидко, а не дві години, як минулий раз. Воно просто грає ще трохи підглючує, тому що все ж таки це архів, і це не прям, типу, те, що ми можемо зараз в грі знайти. Тому, можливо, це теж ця така причина є. Нам ще треба обережно, тому що тут померти можна дуже легко. Тому ми обережненько тут стрибаємо. І я ненавиджу тут лаву, чесно. Лава тут — це така руїна. Так, справді, велика руїна. Так, до речі, тут зло перемогло знову. Е, по суті, е, я вам зараз поясню. Оця гра, яку ми проходимо, це для того, щоб взагалі зрозуміти, хто такий вісім біт. Тобто зараз він пізнає себе і свій внутрішній світ, ну, як я це розумію. Можливо, воно, звісно, може бути по-іншому, але в кінці ви дещо дізнаєтесь, там буде така сценка невеличка. Так, ми поки що так само проходимо. <laughs> Я, чесно, я сподіваюся, що я не знаю, з другого або з третього разу пройду і не буду це маятися з цим. Тому що якось воно реально складно. Я ж кажу, це мій найнеулюбленіший рівень. Ще, блін, в мене вже майже сердечка цілого немає, what the hell. Добре, в мене вже двох сердечок немає. Тому що навіть, мені здається, ми навіть ще до половини не дійшли. Так. <laughs> Леон, за що? Так. Господи. Я вам це все обріжу, тому що я ж кажу, я можу тут взагалі маятися цим годину, може, ну, дві я не буду над цим маятись, але сам факт. Так, ми поки обережно проходимо. Ви, ви можете поки пороздивлятися локацію, тому що тут у вікнах є якісь замки, тут є якісь... Ну, по-перше, ви можете роздивитися, які тут є персонажі, не знаю, якісь картинки на стінах. Тут тільки Сьорж стріляється, він мене бісить. Тут взагалі треба бути обережним саме з персонажами. Я тільки що чуть... Сер... <laughs> Ще, до речі, у нас задача зібрати більше ста монет, але у нас вже є ці сто монет. Господи, я вже просто тільки що замовкла через те, що мені стало страшно, що ми зараз просто злиємо це все. Ну, начебто небагато залишилось. Я сподіваюся... <laughs> Чому ні? Я не знаю, який я раз вже це проходжу, напевно, раз двадцятий. Це, це треш якийсь, я ненавиджу цей рівень максимально. Але я сподіваюся, що з цієї спроби я його вже пройду. І тут, тут персонажі прям дуже... Вони зносять, ти один раз вдаряєшся взагалі об персонажа, він зносить тобі там все сердечко. Тобто це настільки треш. Ну все. <laughs> Ні, мені ще обережно. Так. Ми максимально обережно, господи, Леон. Оце тільки що було небезпечно. Але у нас вже є сто монет. Тому у нас вже менше задач тут. Оце тільки що теж було дуже небезпечно, тому... <laughs> Так. Давайте я буду всіх тут стріляти, тому що треба прям... О, господи! Я сподіваюся, що вам реально не дуже чути мою клавіатуру. Хат. Так, нормально, там ми пройшли. І тут нам потрібно, коротше, запригнути ось так. От. Нам не потрібно, нам, нам не потрібно заходити в двері. У мене вже в очах пливе. Коротше, тут вісім біт вставляє монету в свою копію, тільки сіру. А це, <laughs> а це означає, що оце вже фінально означає те, що вісім біт зараз бореться зі своєю свідомістю. Тобто, дивіться, ця копія буквально, ну, це він буквально, це його, напевно, не знаю, темна частина. Я вам точно так не поясню. І тобто, ой. Коротше, яка у нас тут задача? По-перше, не померти, і по-друге, нам потрібно застрелити три рази, ось сюди попасти. Тоді ми зможемо виграти. Так. Один раз ми попали, другий раз і третій. Все, перемога. Не так складно. Ви заглибилися в глибини своєї пам'яті. Ти здолав себе, цим звільнивши себе. Тобто, якщо взяти все, що було, то це була, як я і казала, подорож вісім біта, щоб здолати внутрішню погану сторону себе і звільнитись. І нарешті ми закінчили розбирати саму міні-гру. Тож тепер ми розберемо наше улюблене В К Б Р Л. Я вам дам послухати два моменти. Перше – це медитація вісім біта. Тут небагато, тому що там вона занадто довга.
You feel calm and safe here. Repeat after me. I appreciate who I am. I value myself as a video game console. I deserve to be unplugged. I deserve to be free. I look forward to no longer having my buttons smashed. I view my shortcomings as strengths not yet developed, rather than as weaknesses. I accept my lack of speed I am important.
Я думаю, з цього зрозуміло, що це вісім біт, та й до того ж у нього явні проблеми з прийняттям себе і знову розмови про свободу та розбиті кнопки. Тепер перейдемо до найцікавішого. Пам'ятаєте ту касету? Хтось в Твіттері зміг зробити повну версію, і вона називається «Пацієнт номер вісім». На ве ка бе ер ел був монолог, де про це розповідається. Я дам вам повністю його прослухати, бо він недовгий, але він французькою.
Patient numéro huit, deux points. Sujet à des délires mégalomaniaques, point. Convaincu d'être ninja, point. Persuadé de pouvoir voler dans l'espace, point. Sujet à compulsion, deux points. Doit appuyer sur ses propres boutons dans un ordre numérique spécifique lorsque la situation ne tourne pas à son avantage, point. Le patient numéro huit est un paradoxe ambulant, point. Note, deux points. Le patient numéro huit est une machine lente, virgule, colérique et manquant d'assurance, point. Il lui est, ouvrez les guillemets, virtuellement, fermez les guillemets, impossible de se séparer de son pistolet laser, point. Toute provocation pourrait avoir des résultats meurtriers, point. Assure que son mode par défaut est rage, point. Certain de ne pas être apprécié par son entourage, sans pouvoir donner d'exemple précis pour se justifier, point. Des examens supplémentaires sont nécessaires pour explorer l'obscurité dissimulée dans cette machine composée de panneaux de fibres à densité moyenne. Point. Nicole, marquez-le pour jeudi en huit et mardi en quinze. Ah, mais c'est, c'est pas éteint ça, et si je...
Тобто тепер невпевненість в собі підтверджена, а й до того ж це, скоріш за все, психлікарня, бо вісім біта називають пацієнтом і в кінці є запис на четвер. Що ж ми отримали у висновку? вісім біт лежав у психлікарні, у нього проблеми з агресією та неприйняттям себе. Він запевняє всіх, що він ніндзя і може літати в космосі. Ще присутня травма після морозива та зламаних кнопок. Я б хотіла сказати, що на цьому все, але я згадала про існування сі сі ті ві. Але чесно, там немає толком чого розбирати, тобто все, що ми можемо з цього взяти, це з того, як вісім біт став роботом Старпарку. Тобто загалом він був аркадною машиною, просто Динамайк поставив кристал на нього, і він почав злитися і всюди стріляти, і вивільнився. Я не знаю, що це просто ще сказати. Я колись запишу відео про те, чому сі сі ті ві руїна. От просто чекайте це. Загалом на цьому все. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Звісно, не забувайте підписуватись на мій тікток та телеграм-канал, бо я там дуже активна. І всім до зустрічі в нових відео!